Хотів зняти таке відео невелике, показати трохи сад. Це ось там уже вон траса видно, де кінчається наш сад. За оцею грушкою смородина. І з тої сторони смородина і порічка трохи. Це у нас грушка молода. За нею грушка старенька. І черешня. Це квартал кісточки. Це наша черешня. А хотів порозмовляти на таку тему, що потрібен мені помічник агронома або агроном. Краще, звісно, з агрономічною освітою. Трошки, хоч трошки сьогодні на зиму похоже. Може, є бажаючі в Полтавській області попрацювати у садку, в ягіднику. Та й на теплиці є робота. Там уже розберемося, яку більш специфіку підбере, яка кому ближче. Головні якби вимоги – це любити рослини, любити свою роботу. Бо коли ти любиш свою роботу, воно завжди краще і виходить. Е- Ну, звісно, роботи хватає. Це точно вам скажу. Ми зараз просто пройдемо впоперек по дорозі і ви хоч поймете, який це об'єм роботи. Якщо це тут груша, зараз покажу. Це ще абрикоса. Ой, кажу, абрикоса, черешня. За черешнею у нас буде персик і нектарин. Самі, як би сказати, цікаві культури. Ну, у нас їх небагато. Закладка на черешні як на якому сорті, на одному більше, на другому нижче. Там унизу у нас ще трошки вишеньки є. Ось дійшли ми до персика. Ось такі прирости здорові, різать буде ого-го. Просто валом. Брунька поки не набухає, слава Богу. Все. Блін, а ну, сосредоточся. Але якщо буде така температура і рости, головне, щоб температура не більше було п'яти. Для мене, якщо в садку тримається плюс один, плюс два, плюс три, то, як би сказати, тут нема нічого страшного. Гілочки не вражені моніліозом. Бачите, чистенькі в основному всі, тому що ми працювали. А тут три роки назад було багатенько, звісно, моніліозу. Деякі є дерева й страшненькі, деякі вони замінені. Ну, але більшість таки нормальні дерев. Тут навіть різать і різать, йо-моє. Оба. За персиком у нас знаходиться абрикоса.
Тоже тут є що різати. Ну, закладка, закладки тут, йо-моє, не знаю, бо так. Закладки тут, звісно, хватає. В тому році був у нас по абрикосі найкращий врожай за всі роки. А так абрикоса, звісно, не скажу, що дуже гарно родить. Значить, це в нас кісточка, абрикоса квартал. Тут у нас груша і за нею теж груша. Зараз пройдемо туди, покажу сливку. Тут груша стара, але тут були певні проблеми, тут не дуже нам нравляться сорта. То буде, звісно, тут ця груша або два роки. Ну, не дуже довго ця груша буде. Оце колись ми її ще ремонтували, а вже вирішили, що ми її, напевно, і не будемо ремонтувати. Вже дамо їй одродити два роки і будемо міняти на кращі сорта, на іншу схему посадки. Тут чотири метри міжряддя, будемо робити три п'ятдесят. Будемо згущувати і в рядку, тому що хочемо слаборослі і бистро, щоб швидко віддали вони, вийшли на максимальний врожай. Ні, тут є, звісно, закладка. Закладочки тут хвата. Але там таки вдвічі майже більше дерев на гектар і, і врожайність по-любому буде вища. Як не крути, буде робити хорошу шпалеру, не таку, як тут у нас, а нормальну таку, як ми вже зробили е, в тих кварталах. Це ось наша сливка. Це квартал сливки. Вон там видно рядочки, де закінчуються. Тоже, в залежності від сорта, різна, різна закладка. На одних навіть дуже багато. Тут теж були, от ці якраз два рядка ми попали, де були переокуліровані на іншу сливу. А з тої сторони переокуліровані на аличу, бо тут був сорт, не дуже нам подобався. І ось такі в основному мають дерева вигляд. Є дуже сильні. Ось ця деревина, наприклад. Є, звісно, тут що різати, але воно нормально. В ній доволі багато плодових гілочок. Є що вибирати. Сильно обріжемо, я ще покажу.
І може колись хтось бачив відео мої, отам є вишка вдалі, не дуже далеко від моєї машини. Отут, де машина, там зараз вже ріжемо яблуню. Йдемо із тої сторони. Йдемо з тої сторони. То ще органіка не розкидана. Визвемо трохи людей ось на днях і будемо розкидати на оцю молоду грушку. Це квартал груші, посаджений осінню. Але виникла тут така проблемка, що пізно посаджена, ми її всю пофарбували, але дощ обмив. Ну, обмив не того, що, що такий сильний дощ, а тому, що фарбували, була температура десь плюс три, плюс два градуса, і фарба нормально не держиться. Просто не держиться фарба. Коли написано, що ідеальні умови це від плюс п'яти, от там, де фарбували, де було плюс п'ять, плюс десять, там все чудово, фарба держиться. Тут вона її змило, просто змило. Так що додатково розвісили відлякувачі. Кстати, щось я не бачу їх. Так швидко хотів показати. А, он бачу. І по периметру, і не тільки. Є отакі мотузочки, на яких, вон видно, воно колір інший. Тут прокапаний феромон, який відлякує зайців. Тому що заєць на отакому молодому садку може наробити багато біди. І через п'ять рядків должны були розвісити. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вон, бачу, вже висить. А, і ось цю я й не побачив. Ну, отак розвішено, воно відлякує додатково зайців. Справа теж груша. Ну, вона ще й не скажу, що дуже стара, але в планах також її замінити десь через два роки, може три роки. Тому що хочемо, щоб була молода. Тепер у нас тут міжряддя три п'ятдесят, а тут міжряддя чотири. І ми не можемо обробляти навпроти. Тобто ми по-любому хочемо зробити, щоб воно було все на три п'ятдесят і рядочки були сквозні тут будуть. Груша буде з одної сторони, груша буде з другої сторони. Е, саме із основних, що ми зараз сюди хочемо, е, вже дали всі дані, нам зараз рахують шпалеру сюди. І хочемо поставити тут нормальну, нормальну шпалеру на чотири дрота, щоб було не так, як там ми зекономили на три зробили, на чотири повноцінних ряда проволоки.
Чи дроту. І хочемо, щоб його зразу підв'язати, щоб оця деревинка не шаталась, нічого, бо міжряддя три п'ятдесят, нам треба його буде тримати чітко в рядку. Може, будемо і відгинати, побачимо, як, як підуть. Тут посаджено два сорта. Сорт Рікс, невелика частина, і більша частина це ноябрьська. Оце так. І зараз ми вже будемо доходити до, до яблуні. Що ще таке розказати? Ну, якщо бачите, то роботи тут вистачає. Молода, тут же треба буде формувати ще його, доформувати. Деякі, звісно, суперові, є тут вже, можна сказати, зародки скелетних гілок. Даже я вже б сказав, би вони є, тільки треба буде їх підформувати. А на деяких, звісно, ось як тут, тут треба робити вершок, тому що зверху плодові бруньки і не буде, не буде стовбура. Оцей рядок у нас не досаджений, тут тільки двадцять дерев, здається, посаджені. Ямки зроблені, але земля замерзла. Замерзла земля, і ми не змогли викопати е, саджанці. Тут то були куповані саджанці, тут буде свої саджанці, на ягіднику будуть свої саджанці, е, і на цьому, і на ремонті будуть свої саджанці. То якраз побачимо, чиї кращі саджанці. Це ось яблуня сорту Джона Голд, Симиренка за ним. І це теж цей сад уже планується під заміну. Він у нас цей рік точно одроде, ми його ще вже почали, можна сказати, з тої сторони обрізаємо. І хочемо один квартал замінити. Замінити. Он люди, кстати, дорізали свій рядочок, виходять. Справа груша, тут уже бачите, наскільки молодша груша. Тут вона трошки густіше посаджена, і тут вона набагато уже вона краще родить, чим ця, чим та попередня. Тобто та вже свій потенціал. Там і посадка трошки не така, як хотілося б. І тут ми теж ж будемо яблуню теж робити по новій схемі. У нас там один кусочок є молодої яблуні. Ну, яблуні майже не закладали останні роки. Оце тут хочемо викорчувати і закласти нову яблуню. Ну то так.
Айдаред. Чемпіон один рядок чомусь тут не парний. Ну якраз, якраз ми оце тут викорчуємо. Тут був квартал дуже великий, шістдесят шість рядків. І ще й вони аж у лужок ідуть доволі длинні рядки. То ми хочемо зробити пів квартала, бо тут зрошення теж не тягло на цілий квартал, а зроблено зрошення по тридцять три рядка. І ми так оце й хочемо викорчувати перші тридцять три рядка. Це буде перша черга. Ось у нас закінчується цей квартал, тридцять три рядка. Ми його викорчуємо і посадимо новий сад яблуневий. А цей іще оставимо на рік, а може й на два, в залежності від того, як буде получатися. По-перше, тут більше чемпіона. Чемпіон роде кожен рік. Чемпіон тут на дев'ятки, а ці на сто шостій. І дев'ятка таки є дев'ятка. Да, треба було її трошки ще густіше посадити, ну, маємо, що маємо. Це ось чемпіон на дев'ятки. Тоже будемо робити зразу із шпалерою, тому що де пригружається, бачите, що робиться. Яблуні не витримують урожая. А якщо хочеш великий урожай, треба тільки на дев'ятки робити шпалеру. На сто шостій можна зробити без шпалери, на дев'ятки, ну це ж не робота, це ж не робота. Це просто не робота, бачите? То цей квартал теж збираємося його замінювати, але трохи пізніше. Цього року хочемо осінню викорчувати перші тридцять три рядочки. Добре, що я вам... А, зараз я покажу, щоб бо всі думають, який же кусочок зняв, показав. Може там садочок такий маленький. Зараз я просто покажу, де сад закінчується, бо не ото, де кінець дороги, а він ще туди в угол іде. Це наша вишка. Опа! Вон уже перші обрізчики, другі десь ідуть знизу. І отам аж угол. Закінчується сад. Отам груша, тут яблуня. Це ми пройшли. То за поворотом, де дерева, там була кісточка. По суті, я дійшов сюди за п'ятнадцять хвилин. Щоб до угла дойти, на десь двадцять п'ять хвилин, щоб перейти з угла в сада в угол сада. Дякую за увагу.